<laughs> Залежить від пори року, коли прокидаєшся. На даний час десь сім, пів сьомого, як коли треба. Починається день з кави. Пару раз каву випив, можна забути, що їсти, треба економно. <laughs> Поки з чоловіком була, то там я за собою там дивилася. А як він пішов, то так робота, робота, робота. Одна війна тільки в голові, телефон мене більше нічого не цікавило, тільки інформація про війну. Ну, і я тією війною навіть заслабіла, якби так. В зеркало навіть не дивилася. Я тільки хустка і чоботи. Кажуть, вже, Наташа, скоро будеш віддихати, бо зима – менше роботи. Та да, менше роботи. Та і зимою є робота. А саме більше роботи під осінь. Це дуже багато, бо це все зібрати, це все поховати. Напевно, мені найважче, напевно, осінь. Все змінилося. Перший рік я гонилася, все встигала, все саме перше і сіяла, і орала, і картошка, там все, все перше робила. О, а пізніше все більше і більше стаю втомлюватися кожен рік. Це він приїхав, бо нас волонтери запросили на відновлення до Карпат. В голові є осколок, було поранення, контузія була, а це була операція йому на ногу. На відновленні були сім'ями. Слухала я жінок. Про мене питалися. А що я про себе? Я про себе не маю чим хвалитися навіть. Я тільки бачу одне хазяйство. Це їм хвалюся тільки. Я не бачила смислу в тому житті вже зовсім. Та як він в армії не служив, а пішов на війну, не боявся. Він то автомата не знав нічого. То я рахую, він зараз сержант, має дві нагороди, два золотих хреста.
За що покохали свого чоловіка?
<laughs> За наполегливість, напевне. Він сміливий, він, він дуже розумний на свій вік був. Він рано женився, дев'ятнадцять років. А я поїхала в гості до невістки. Вона була за фермою, на фермі працювала, а він був водієм, возив зам голови колгоспу. Він побачив мене і все, і став їздити до мене. Чекаю, що він має приїхати. Ну, я плавно як набудую, дня не вистачає. <laughs> А може рук, не знаю. Йдемо хазяйнувати. Взуваємося в чоботи. В селі без чобіт, ну ніяк. Перезулися і вперед. Рукавиці то можна й не вдівати. Вони чи є, чи нема, це все рівно. Що-що, а руки найхужі. Як е, чоловік був, то ще якісь там манікюри були, зараз які там манікюри. Йдемо подоїмо кози. Маю вісім штук все разом з козлами. У мене трохи вовки поїли кози, то бандити. Ламають хліва. Це маю ще вісім котів. Вони знають, що сніданок.
Кози, ми там молоко не сильно там любимо, ну, але, знаєте, як часами треба, то там собі уставиш. А так обично коти, собаки, свині. Я вже б корову би купила би, і коней би б мала багато. Хто його знає, як та війна буде. Ще будем, е, будуть їздити до мене, як в зоопарк. Я кажу, построю тут через дорогу таку кошару, куплю ще собі жеребця, то кажуть, що ти розуму не маєш, тебе температура. Да, температура. Йдемо пити молоко. Кс-кс-кс-кс. То хто прийшов, хто не прийшов. Кс-кс-кс. Іди сюди. Ходи, ходи, ходи. Кс-кс. Будемо порати кроликів тепер. О, то моє все. Нащо ти кролів завела? Я з чоловіком стільки не тримала хазяйства. У нас була одна коза, один кінь, кури, качки, індики. А тепер у мене воно скільки кіз? <laughs> Вісім. Мені треба було зайнятися чим. Я просто вмирала. Якби не те хазяйство, я би не встала би, я від того телефону не відірвалася би, я б тільки ото в мене одна війна, війна. Що б я не робила, там посуду не мила, чи там що не робила, чи не прибирала. Це в мене руки не піднімалися просто. І така пулю, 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 а потім думаю, ой, а я не молюся. Все, я вже не знаю. Ну, він казав, що я не знаю, як так. Він каже, у нас хтось з хлопців щасливий. У нас не одного загибшого. Ну, та й дай Боже, щоб так і було. Ну, поранені були, не дуже важкі, але а сусідні позиції страх. Каже, у нас, каже, хтось щасливий. Я кажу, Сереж, повір, що ти. За тебе, скільки я знаю, за тебе моляться. Ой, а я то взагалі не замовкала. Він каже, може, й ти спасла. Займися, кажу, чимось таким цікавим, що ти любиш. А я нічого не люблю, я люблю тільки хазяйство. <laughs> Ну, таке, що то мені розрада, то воно мене те хазяйство і піднімало. Та я ніколи для себе не жила, направду. Я жила для дітей, для чоловіка, для он, хазяйства якесь там попорати. Та й отак. О. І завела собі же ж кроліків, а він каже, нащо тобі ті кролі? А я кажу, Сережа, як я відкриваю клітку, а там маленькі. Хоч тут засміюся я. Бо, ну, це на мені лиця не було, як та війна почалася. Це два роки, то не життя було. Так, будемо їсти. Сіно давала люцерку, а зараз овес дамо. Сію овес, пшеницю і ячмінь. Взяла в оренду сінокоси пасовисько. Курчата, наш тобі ті курчата, наш тобі каченята, то все.
Ну, надо. Поки ну, то маленьке, те й радує. А? Бандити. О, де манюсінькі, красиві. Тут сиві такі необичні, на маму навіть не схожі. Мені віддихати не можна, бо я знову війною заслабію. Я кажу, мені наоборот, треба ще щось завести, бо в мене трохи є вільного часу. Якихось там годину-дві ще можна щось робити. Я вже телевізора давно не включаю. Як війна почалася, там спочатку дивилися щось новини, пізніше все телефон. Як він пішов служити, я телевізора не включала. І від початку то я і картошку з мішками, і зерно сама з поля привозила, от комбайн змолотить, висипе на полі набереш. Набираєш у мішки, сама на фуру нагрузила, коня запрягла на фуру нагрузила, сама згрузила. Ну, зараз вже я мішка не підніму. Торік свині поздихали, бо була хвороба якась, купила свиней знов. Чоловік, нащо тобі ті свині, ти так часу не маєш. Я кажу до його, ти переживаєш за мене. Та мені ще, мені ж таки лучше живеться, ніж тобі. Що там я переживати за мене? Я собі вдома якось помаленьку ради дам. Тут качки живуть, а гуси за хатою. Гуси забили мені качку, бачу, вже на другу вже нападають. О, то ні, то діла не буде. Треба роз'єднувати. Поїхала я туди до невістки, невістка там живе в Генічеську. Я з неї приклад брала, вона ніколи не казала, що їй важко. А тут в нас кури в дворі. Зараз курей випустимо, качок заженемо на місце. О, який вгодований кіт, ні? Пошли. А то мадам така хитра я. Не хоче там трошки калюшка, так не хоче виходити туди. Накрутим дині. Так, там моя сокира. Дині натерли, трошки сирей, трошки вареної осипки. Картошка. Це можна її потовкти зразу, коли вона там гаряча, стовкти її так давати. Але вони люблять кусочки. А я знаю, що є, що для себе навіть готують, то в рукавичках картошку чистять, я ні. Поїхати б десь там відпочити, там десь до лісу, от поїхати з кимось там посидіти. Ні, мене таке не цікавить. По гриби я то мечтаю. <laughs> Все думаю, коли це я по гриби схожу. Ліс люблю страшно. Там я гриби не сильно люблю їсти, але збирати їх так.
Мажор, помахай привіт.
Так я йому кажу, якщо навіть немає змоги, хоч плюсика мені того постав, і я буду знати, що все добре, що ти на зв'язку десь є. Ну, було таке, що і тижнями не виходив на зв'язок. Саме хуже, напевне, це свиням давати, бо то, що зимою руки мокрі, обвітрюються дуже. На море ми їздили завжди, кожен рік раніше. Як вже війна почалася, ми там ні разу не були, там його батьки осталися на окупованій території. Що як містом іду, то нічого, а я тільки до під'їзду заходжу, діти ж менше живе в місті, то їздила в гості. Місто ні, то не моє. Мені треба, во, хазяйство, треба робити щось, а не... Я не знаю там, що кожен день одне те саме, робота, прати, готувати. Ні, а тут цікаво. Навчилася на себе розчитувати. Оце це точно, бо то, що тобі допомогти не сильно там хтось хоче. Троє свиней живе. Якщо одне вискочило, то вже всі повискакують. І тоді можна проходитися півдня, поки їх трохи половиш. Мої кози. Пши-пши-пши. То одну козу мені на день народження цього подарували, ту староста мені привіз. Розочка, ти будеш? Будеш пастися? Культивірую, скороджу, те, що я ніколи не робила. Кіньми. Коня то я і раніше вміла запрагати. Поки дівчиною була, то ні, але біля чоловіка я бачила, як він запрагає. А що я ще навчилася? Ну от грабаю теж. На грабарці їжджу. Сіно вже сама переграбила теж все. Позначив, що нема нікого вдома. Накинемо замочка та й підемо. Йдемо на пашу. Діти допомагають. Ну, але й вони і днюють, і ночують на полі, там також корів багато є. Відірвався. Він, скоріш за все, за зупинкою пасеться, то його там місце любиме. А то кобила молода, два роки. Чорний. Мене треба займати чимось, бо я не можу. Вона вже, видно, його давно шукає, гукає, а він йому все одно, да? То ми в колгоспі купили. Це коньові вже двадцять три роки. Він так з нами і живе. Потім ми купили, давай, щоб була пара. Приїхали, о, а кобили рижії. А, лоша буде рижа. А ми рижі не хотіли, ми хотіли чорне. Кажу, зараз якесь вибігає таке, що ми й не захочемо. Воно там десь за курчами паслося. А тут вибігає чорне. Приїхала сіно, звожу, бачу, не встигаю навіть накрити. Ну, бігом скирду накрила, навіс давай шукати, з чим накривати. Тут а дощ, я вся мокра, я вся в сіні. А дощ такий линув, та я під тим дощом і помилася, пішла в хату, домилася, та й добре. Тут цікаво село.
Запрягли, да, чорний? Будемо їхати. Їдемо додому. Давай. Він мене зараз більше слухає, ніж чоловіка, напевно. Якби тако. Каже, чоловік прийде вже і не схоче хазяйнувати, на що воно тобі треба? Та ні, бо приїжджав у відпустку до хазяйства хороше, він хоче, він хоче ходити, я бачу. Ну, він казав, каже, я замучився в тих три дні, що я вдома був, каже, представляю, як ти. Ще варити не вмію. Метал. А я вчора пробувала, бо хлопці там варять, тут дирку пропалила. Самий хуже йшов, тако трогаєш, воно так, як має бути іскра. А, а я тако трогаю, а воно нічого. Каже, поводи такого. Я, а я як вона почала водити, вона наробила слідів скільки. Оце моє. Мені так зараз трактор не треба. То чоловік мені купив, щоб мені легше було, щоб я коні була, щоб сіно не заготовляла, щоб гній не викидала. Я кажу, трактор, то хай тебе чекає, а мені треба коні. Люди живуть зараз в селі, як в місті. Що, качки маєш? Та я б тії качки, бо вони там болото роблять. Та, та хай собі роблять. Підмостимо, зробимо. Я їх люблю. О, воно квакає. Та хай квакає, я люблю, щоб квакало. О, гуси ти завела, наш тобі ти гуси. Кажу, то ж не на, понятно, що не на м'ясо. Я би, коли будеш рубати? Та не буду їх рубати, хай живуть. Хай йдуть. Я тільки бачу перемогу, я більш нічого не бачу. Я не бачу ні поразки, не бачу ні переговорів, я тільки перемогу, але я знаю, як там хлопцям достається та перемога. Забагато полягло, щоб здатися. Мрія одна, щоб це швидше закінчилося, щоб чоловік вернувся додому, щоб живий був та здоровий. Бо я йому завжди пишу, а я, певно, сьогодні ще й не написала. Кць-кць-кць. Ходи, їсти. Діли фонарика допоралися. Фонарик вже не витримує, вже сідає. Думаю, що завтра новий день, знову сили треба. Приходить вечір та й само по собі якось, напевне. Бувають різні дні, бувають такі, що дійсно вже й вечеряти не хочеться, але а й так як сьогодні, то ще можна було б і працювати.